Вітаю, товариство! Мене звати Женя, ви знаходитесь на кальянному каналі Sweet Smoke. Як і обіцяв, огляд на кальяни Amotion Valve. Модель, яка була цікаво представлена, та я хочу заакцентувати увагу в цьому відео, принаймні, не тільки на кальян, а також і що таке Amotion. Існує відомий німецький бренд moze. У них є багато різних кальянів, багато аксесуарів, купу всього. І от декілька років тому вони вирішили створити суббренд. Щось схоже до того, як зробила компанія Ion з компанією Viro. Я впевнений, ви чудово знаєте кальяни марки Viro. А moze створили бренд Amotion. Щось про рух, щось про швидкість, щось про адреналін. І, власне, нова модель, яка і вийшла, вона витримує ось цю стилістику, яка зараз іде на хайпі в Європі, це стріт-рейсинг. Причому сама, сам запуск був досить цікавий. В кінці двадцять четвертого року, здається, тридцятого чи тридцять першого грудня вони закинули тізер, а вже в перших числах двадцять п'ятого року вони анонсують нову модель Valve. Представлено всього п'ять кольорів, тільки не потрібно плутати зі звичайною розмальовкою. Розмальовка, є таке слово взагалі? Сподіваюся, що так. Це п'ять зовсім різних стилей, щось схоже до того, як ми любили з вами в двохтисячних роках грати в Need for Speed. Повністю різний, різний дизайн і різні стилі. Ось зараз прикріплю декілька фотографій, як це виглядає. П'ять різних кальянів, п'ять різних візуальних стилей, і це прикольно. Всі кальяни, принаймні, які мені приїхали на цей час, пакуються ось в таких коробках. І на відміну від багатьох моделей, які, до яких ми звикли і з України, і з Європи також, майже вся комплектація іде ось в такій коробці. Тобто повністю кальян, верхня частина шахти, нижня частина шахти, всі ущільнювачі і також колба. Так, все це іде тут. Та в кальяні Valve, дуже важливо, мундштук іде окремо. Німці чомусь полюбляють у більшості кальянів продавати мундштук окремо, щоб його якось можна було кастомізувати. І також шланг. Ціна на сьогоднішній день, тільки європейську скажу, це двісті євро. Це вартість самого кальяну, вартість мундштука тридцять євро і вартість шлангу, здається, сім-вісім євро. Я ще не знаю точну ціну, яка буде в Україні, принаймні на момент запису цього відео вона невідома, та На момент виходу, якщо ми вже її розрахуємо, я виведу її ось тут. Найкращого моменту для того, щоб підвести підсумки розіграшу з розпаковки кальянів Amotion, напевно, не буде. І я нагадаю, що у нас е, був зібраний спеціальний пак з аксесуарів від компанії moze, який я хочу подарувати зараз комусь із вас. Нагадаю, що умови були максимально простими. Це підписка на декілька інстаграм-аккаунтів, підписка на цей YouTube канал і комент під відео. Отже, як завжди, вибираємо нашого переможця за допомогою рандому. І три, два, один... А ось і він. Мої щирі вітання. Для того, щоб забрати свій приз, все, що необхідно, це написати мені в Директ в Інстаграмі, і ми вирішимо, як, коли, якою транспортною компанією тобі буде зручно забрати свій приз. Ще раз мої щирі вітання, а ми переходимо до теми цього відео – кальян від компанії Amotion, модель Valve. Стосовно марки Amotion, це не просто більш бюджетний суббренд, це взагалі інший суббренд, який навіть трішки виходить за пороги вартості оригінальних кальянів мозе. Тому що вартість повного комплекту вартує приблизно двісті сорок євро в Європі. Є моделі, які вартують нижче двохсот, та ось ця найновіша, найвичерніша, найкрасивіша вартує зараз двісті сорок. Продувка. Ні, давайте так, верхня частина шахти. Це дуже схоже на болід і має досить прикольну продувку. Я чомусь думав, що вона буде з верхньої частини блюдця, але, напевне, зараз це вже якийсь баян. Купа моделей і від тих самих Вайро, і від кальянів Ocean, і ще багато різних марок, які мають таку продувку. Тому вони вирішили зробити це трішки, трішки інакшим. Конектор тут у нас іде на притирці, основа іде з алюмінію, і сам кальян виконаний з нержавіючої сталі, а верхня накладка виконана з алюмінію, яка вже кастомізована по кольорам і по стилям. Мундштук виглядає ось так. У нас тут іде soft-touch, багато, багато акценту у компанії moze, у компанії Amotion, якраз таки на soft-touch. Якщо ви дивилися наше попереднє відео з розпаковкою, я зараз тут його десь прикріплю. Там були і щипці, і килимки, і спеціальні дошки для роботи. Все це іде вироблене з гуми, ну, так от в софтачі. Досить приємне на дотик і також зручне в роботі. Перш ніж перейдемо до плюсів та мінусів цього кальяну, я близько двох тижнів ним покористувався. Я виведу основні характеристики на екрані. Що мені сподобалось? В першу чергу це стиль, дизайн, дизайн, давайте скажімо так, це дизайн, це якість матеріалів, тому що все шліфування, всі закуточки, все зроблено чудово. Ну, в принципі, як і люблять робити німці. У нас іде тут зйомний дифузор, хочете дифузорну тягу, хочете більш класичну. У нас іде конектор ж на притирці, причому виконаний він ось тут Е, додатково частина у нас з поліацеталії для того, щоб він не окислювався. Тобто прослужити має він не один рік. І просто нормальний, класний, якісний кальян. Якщо вам подобається такий стиль, якщо вам подобається дизайн, це той вибір. Але є деякі мінуси, які, правильніше буде сказати, не мінуси, а нюанси, які мені не зовсім зрозумілі. Перша – це гумова втулка, яку потрібно ставити між основою та верхньою частиною шахти для того, щоб у вас не було зайвого сифону. Не зовсім зрозуміло, чому так зроблено. І у випадку, якщо ви її втратите, то сифонити буде не одразу, але краще її не втрачати. На жаль, запасного комплекту немає, тому є вже як є. І... І знаєте, в принципі, все. Більше ніяких нарікань до цього кальяну немає. Все, що хотілося б бачити в цікавому, скажімо так, молодіжному, яскравому, такому трішки агресивному стилі, воно все тут є. Звісно ж, мене запитають, а як куриться цей кальян? Народ, так само, як і всі інші. М'яко, нормально, кальян як кальян, чесно. Те, що здобуло мою прихильність. Ну, по-перше, це повний комплект ущільнювачів, який тут є. Окей, це вже не в новинку, це норма, скажімо так. Пакування. Неймовірно класний бокс, класна коробка, в якій іде кальян, який прям хочеться розпакувати. Коли до мене приїхали кальяни від Amotion, я сказав, що я прийду до свого партнера і ми відзнімемо відеорозпаковку. Я чекав три чи чотири дні. Чесно, я подивився на ці кальяни, мені хотілося їх розпакувати, тому що, чорт забирай, це виглядає класно, це виглядає естетично і в коробці, і без коробки. Тому і моє перше враження, і мої подальші враження протягом декількох тижнів користування тільки позитивні. Не зовсім подобається мені підхід з комплектацією. Так, у Німеччині це нормально, але мундштук іде окремо, шланг також іде окремо. Скоріш за все, в Україні у нас буде повна комплектація продаватись, кальян плюс мундштук плюс шланг. Якщо буде запит, звісно, то ми будемо продавати просто кальян для того, щоб ви могли використовувати вже свій існуючий шланг і, можливо, якийсь інший мундштук. Але хотілося б взагалі бачити повноцінний комплект, такий, як іде в інших кальянах. Далі я буду також знімати огляди на кальяни Amotion, там я покажу, чим відрізняється комплектація. Та загалом досить прикольно. Також потрібно бути уважним при збірці. Так, здавалося б, що ти тут нам розказуєш, яка збірка? Якщо ви дивилися минуле відео, то маєте пам'ятати, що ми не з першого разу зібрали цей кальян. Так, дійсно, деякі деталі потрібно закручувати в правильному положенні. Наприклад, для того, щоб ось це нижнє блюдце не хиталося. Так, потрібно правильно закрутити верхню шайбу. Я не скажу, що це мінус, це просто Це просто трішки по-іншому, і до цього потрібно звикнути. Також, що мені подобається в марці Amotion, у них ідуть додаткові аксесуари до всіх їх кальянів, і Valve не являється виключенням. У них є килимки, які також були розроблені окремо під кожну модель. Модель неправильно казати, під кожний колір, під кожний стиль цього кальяну. Зараз я виведу тут декілька фотографій. Так, вони купляються окремо, але в цілому це створює такий завершений вигляд, завершену композицію, і так це кльово. Плюс мені подобається, як чаші Лаварт гармонують з цими кальянами. У них багато кольорів, можна також підібрати щось. В цілому я задоволений компанією Amotion, тим, як вони підходять до роботи, які кальяни вони створюють, якість кальянів, стиль, з яким вони підходять до роботи. І незважаючи на те, що Valve являється найдорожчою їх моделлю, я вважаю, що він коштує своїх грошей. В будь-якому випадку ми будемо намагатися створити в Україні конкурентну ціну для того, щоб вона була доступною. А від вас я хотів би почути, які ваші враження про цей кальян, що вам в ньому подобається, що ні. Напишіть, будь ласка, в коментарях до цього відео. Мені та виробнику буде дуже цікаво прочитати. На цьому, в принципі, все, друзі. Якщо вам сподобалось це відео, цей відеогляд, то не забудьте, будь ласка, поставити йому лайк, щоб відео відображалось іншим користувачам Ютубу. Підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, і вдарте в дзвін для того, щоб не пропускати україномовний кальянний контент. А з вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke. І, і в принципі, все. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі.